Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток «Веселі клаптики». Сьогодні ми продовжуємо нашу роботу. Ви пам'ятаєте, ми з вами зробили шаблончики. І ці шаблончики нам треба буде прикласти на ту тканину, яку ви вибрали. Бачите, ось то, що в мене було, ось то, що я зробила. Бачите? Наші, ось, от, ось такий буде у нас новенький акваріум. Ось такий гарненький. Ось наші камінчики, водорощі, медузка буде, тільки одна буде рибка, бо це буде маленький такий. На, на одну золоту рибку буде такий собі акваріум. Що ми робимо далі? От подивіться, вирізали ви свої шаблончики і ось так прикладаємо до тканини, яку ви вибрали, булавочками прикололи, обвели і вирізали. Вирізаємо без припусків, бо ми будемо пришивати шовчиком через край, петельний шовчик через край. Ось так усе. І рибка, і медузка, і ось бачите, оте, оце наші булечки, які, якими рибка дихає, і наші камінчики, і хвостики, і даже, і, мам, і даже ось бачите, в мене така тканинка, ось, а я ви, ось така, а я знайшла кусочок рівнесенький і зробила, зробила наші рибки губки. Усе. Ось сьогодні ви повинні ось це усе вирізати і, якщо ви те саме, ось так гарненько все булавочками причепити, щоб ви знали, де що на тканині у вас буде. На сьогодні усе. До побачення!